Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О оставлении согрешения, ублажении памяти преставшиеся, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О приснопамятной рабе Божией, инокине Макарии, покоя, тишины, блаженной памяти ея, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О простите всякое прегрешение, вольное и невольное, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Воскресение, живот, упокой усопших рабов Твоих, приснопоминаемых иноки Макария, монаха Сергия, Федора, Феврония, Петра, Натальи, воина Михаила, отца Николая, Александра, Александра, Елену, Владимира, Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем с Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Присно и во веки веков. Аминь. Тебе мы пристанище имамы, и молитвенницу благоприятную Богу, Егоже родила еси, Богородице, безневестную верны спасение.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Святыни подойти источник жизни, и райское давлящее Господь покаяние, погибшее в час Воззови мя, спаси, спаси мя.
Паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, приснопоминаемая инокини Макарии и рабов Божиих, монахини Сергии, воина Михаила, Александры, Иоанна, Владимира, Любови, Макарии, Александры, Владимира, и о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются.
Упокой, Господи, душу усопшия рабы Твоея. Господи, душу усопшия рабы Твоея. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Премудрость.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Херувим славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тебя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшей рабе Твоей, приснопамятней инокини Макарии, и сотвори ей вечную память.
Стоит отметить особенное ее такое призвание. Во время советской богоборческой власти Господь сподобил матушку Макарию в родном ее селе, в Бурдино, где и проходило детство нашего владыки митрополита, открывать разрушенный храм. И там же она приняла иноческий постриг от рук старца схиархимандрита Макария Болотова, сегодня тоже уже преставшегося. Матушка Макария, она не ждала, когда кто-то придет и поможет, она сама брала носилки с сестрами другими, которые на то время уже проходили там послушание, поднимали на колокольню бетон, приняла и сделала все возможное и невозможное в то ужасное время, чтобы храм был открыт. И, конечно же, стоит отметить особенную любовь матушки Макарии ко всем, кто к ней приходил, особенно к нуждающимся, о которой нам сегодня так живо рассказывает ее сын, наш владыка митрополит Агафангел. Мы верим в то, что Господь за ее щедрое сердце, за ее любящее сердце, за ее любовь к храму, подобно тому слову, которое читается в заамвонной молитве «Освяти, Господи, любящее благолепие дома Твоего», принял ее в селениях праведных, и сегодня она предстоит пред престолом славы Божией и молится за каждого, кто приходит сегодня почтить ее память. Царство небесное ей и вечный покой.
Христос воскресе! Я протоієрей Олексій Мельничук, міста Вінниці, собора Різдва Пресвятої Богородиці. Я, коли прийшов у вісімдесят третьому році, владика Агафангел мене рукоположив, я ще рік прослужив, от, і через рік відійшла в вічність е, інокиня Макарія. Це була дуже хороша людина. Я не раз зустрічався, доброта була, любов була. От. Звичайно, що запам'яталося, коли хтось там провинується, завжди матуся просила, владика, та простіть, він молоденький, він щось там не розуміє. От, така була любов, дуже велика любов була. От, і тому в сьогоднішній день було не, що неможливо, щоб не приїхати помолитися за інокиню Макарію. Хай Господь прийме свої оселі, де Господь сказав, що око не бачило, і ухо не чуло, і на серце не приходило, що любов, що Господь уготовив любящим Його. Нема такого дня, щоб я сорок років не поминав в своїх молитвах, церковних молитвах. Кожний ранок я молюся за інокиню Макарію, воїна Михаїла, монахиню Сергію, от, з, з родичами, з рідненькими їми. От, і тому мені приємно сьогодні бути, взяти благословення митрополита Агафангела, от, і побачити моїх колишніх друзів. От, Царство Небесне мамусі, от, а всім нам хай воскресший Господь дарує духовної радості, щоб Божа сила нас укріпляла, здоров'ячко посилала і продливала нам роки життя.
Історія церкви знає багато імен жінок, які прославили Бога своїми подвигами і чудесами. Здається, як мала би належати до них проста сільська трудівниця, мати нашого владики, митрополита Агафангела, інокиня Макарія. Пряме відношення, тому що вона також своїми подвигами здивувала всіх, хто знав її. Душа сповнена величезної любові, смирення, терпіння. Вона пережила дуже багато лиха, зазнала голода і поневірянь. Але не лише відкрила церкву в своєму селі, не лише підняла свою родину, хоча й втратила двох синів і чоловіка, який загинув на фронті. Головний її подвиг – це те, що вона народила такого прекрасного сина, митрополита Агафангела, який дуже і дуже багато добра зробив для всього православ'я, для кожного із нас. Цей подвиг материнства, цей подвиг молитви, цей подвиг монашества, який несла інокиня Макарія, уславив її і на небесах, і на землі. Ми бачимо, скільки прекрасних квітів на цій могилі. Ми бачимо, скільки пошани і любові віддають їй ті, хто знав її і хто не знав. Царство Небесне інокині Макарії, зі святими, упокой, Господі, її на небесах.